Бахмут – це Україна.
Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш новий рік. А ми твою червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми твою червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Четверта бригада Національної гвардії України, батальйон «Свобода», Бахмут. Хлопці, які боронять нашу неньку Україну кожного дня, захищаючи територіальну цілісність, незалежність і мир кожного з українців. І зроблю все для того, щоб наступний рік, двадцять третій, був роком миру, щоб кожен, хто прийшов зі зброєю, покинув нашу територію вперед ногами. Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Слава нації!
Смерть ворогам! Разом! І до кінця!